У балетній школі Вадима Пісарєва розпочинається заняття. Наразі набрано дві групи – молодшу, де займатимуться школярі віком від 7 років, та середню. Відбір відбувався на вихідних. Для того, щоб знайти справжні таланти, на Прикарпаття приїхав сам маестро. І місяця не минуло, як в Івано-Франківську відкрилася балетна школа всесвітньо відомого хореографа, художнього керівника Донецького театру опери та балету імені Анатолія Солов'яненка Вадима Пісарєва. Як там уже розпочинається заняття. Відбір до школи був ретельний. Діток відбирала комісія у складі самого Вадима Пісарєва, ректора Прикарпатського університету Богдана Остафійчука, директора Інституту мистецтв Анатолія Грицана та керівництва філармонії. В іспитах взяли участь 22 діток. Зарахували усіх.
И, конечно, будем просить директора драматического театра, чтобы он нам давал сцену, там, когда есть свободное время. Мы будем создавать здесь модерн-балет. Потому что вот Мария Цапова, которая вот будет здесь преподавать классический танец и модерн, она хороший балетмейстер. Почему не использовать это сегодня в Ивано-Франковске? Плюс мы хотим подключить здесь вот к этому нашей идее, вот к этому направлению всех людей, которые профессионалы, которые хотят, которые могут что-то поставить, что-то сделать, всех талантливых людей. И вместе сообща, вот вы увидите, что получится.
Навчання розраховане на 8 років. Потім із найталановитіших хочуть створити балетну трупу на базі Івано-Франківського драмтеатру. Та велику сцену маленькі артисти пізнаватимуть відразу. Вже у травні Вадим Пісарєв запланував перший виступ своїх івано-франківських вихованців спільно з балетною трупою з Донецька. Займатиметься з дітьми учениця Вадима Яковича, балерина Марія Цапова.
На самом деле талантливые дети есть, и их на 22 человека оказалось, ну, чуть меньше половины, но это большой результат. Вот хорошие стопы, хороший шаг, и, как мы говорим, на мордашку, на сценичность. Вот, то есть зашла одна девочка, тогда она не очень, но она просто вышла, она говорит: а я умею так и так и так. И она просто нам, не боясь ни комиссию, никого, начала танцевать. Вот, и под музыку, и без музыки. Я могу, я буду. И очень часто такие дети вырываются, и несмотря там на какие-то данные, которые потом все равно растут, им всего по 6, по 7 лет, выходят большими артистами.
Хоча перші дві групи дітей у балетну школу уже набрано, тут чекають на таланти, особливо на здібних хлопчиків. Навчання у школі безкоштовне.